І всім привіт! В цьому відео я буду грати в BeamNG Drive. Ніхто нікого не буде показувати, тому що поки на моєму YouTube каналі не буде 10 підписників, то я не покажу обличчя свого друга. А якщо під цим відео набереться десь 1000 лайків, то я раніше спалю обличчя друга, але якщо він дасть на це згоду. А так я думаю, що він не розрішить, тому що він боїться палити своє обличчя. Так що приступимо, мої друзі. І якщо ви бачили, як я їжджу, то вибачайте. Це просто у мене навика вождіння ноль. І тому у мене так виходить. <laughs> Вибачайте. Але я ні в коєму случаї не буду піддаватися те, що я нуб. Я розумію, що в мене погані навики водіння машини в іграх, але що поробити? Це ж все одно гра, а не реальна жизнь. Согласны, але вже треба мені закінчувати. Тому всім bye-bye. З вами був Анатолій Бадюганич.